Всім доброго дня. Ти де?
Е, Привіт, привіт.
<laughs> А, сьогодні Раст, перший відос після канікулів. Ти мене чуєш? Ой, не канікулів.
Так.
А, зимових свят. Де коптер? А, ти ж точно. Так, і цей відос по Расту. Му, мі, ні. <laughs> Подожди. Зачекай. А, ти. Так, ну ось так. А, погнали на сферу, зараз катаємось.
Так, погнали.
Ну, коротше, перший відос після свят. Е, настрій у нас якби добрий, якби ні. Е, ну, нормально. Піде. Тому вирішив запилити відос, давно у нас його не було. двадцять шостого я записував останній відос. Виклав. Хто шмаляє? Добре. двадцять шостого я виклав останній відос.
Не бачу нікого.
Е, Респаун? Спаун? Ні, не респаун.
Ні, нема.
Да, я понял, понял. Я лутав чуть просто. А, так. Це город. Налево. А, ну, коротше. А, раз, давно у нас Расту не було. Я взагалі планував повністю перейти в Раст. Ну, типу, не так, що там одна, одна серія по тій грі, одна по тій, одна по тій, одна по тій. Ні, прям Раст і все. І ще хотів о, і нік каналу змінити. О. Так, е, граємо ми на Расі. Ой.
Ой, так файно, три тисячі пороха, Елка та М В К нагрудник.
Щось. Серйозно?
Так, друже, дивись.
Що? Ск... Боже. Це звідси, звідки? Зелена картка.
А це тут була з- зелений ящик, я з нього злутав.
А, green. А, ну, коротше. Якось і Кефус, і Сейфус сто ікс.
Ice Fuse.
А, Асфьюс, вибачаюсь. <laughs> Ніколи на цьому серваку не грав, але просто так по приколу зайшли. Як завжди, тіма, але вже з іншим чуваком. Я не пам'ятаю, я просто сам... Да, я просто сам записую.
Ну, ось так.
В тебе є пару мікро... м- мікросхем?
Не, вообще. Вообще галяк.
Плак-плак.
<laughs>
А М В К
Скільки потрібно?
п'ятдесят.
Ахохо. А, ну, п'ятдесят. Так, фігня. М В К.
Ну, добре. Переработаюсь.
Та ще, подожди, да. Ти де? Де? На. Зараз скільки? п'ятдесят, да?
Так.
На сотку. Мені лень.
Дякую. Тепер в мене є вісім ікс прицел на Елці.
Лови гранат. А, ні. А,
О, ні, це така ручна граната.
а, а я не можу закинути.
Oh my God.
Oh my God, я закинути. А що?
Дивись, яка в мене імбулечка, друже.
Все. Що? Ща, подожди. А, ну шикарно, що можу сказати.
Імбуля.
Погнали.
На вісім ікс прицелі.
Ммм, шик. Так, у нас крити їздить. Дивись. Не. Погнали на вантажку, скатаємося, що там по радіації. У мене вісімнадцять радіації.
Та, можна. А дивись, на F десять є якийсь мага- магазин. Давай подивимось, що це.
F десять.
Ось, ось он справа.
А. Так, зараз. Оце.
Так, друже мій, так.
Давай. Так. А як нік там розшифровується твій? Не бийте.
No name.
No name?
Так.
Я прыгну. Сама.
Файно, а я на криші.
Ще. Зараз це винесу.
Спускаюся. Тут другий верстак, там дуже багато пічок.
Що, серйозно?
Піч, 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 піч.
Там немає.
Ще пічі, третій верстак.
Дверей. А, все, тут, тут тупо все просто. Я пом.
Двері. Є- Є ящик якийсь.
Піч. Так, сто баксов.
Я ламаю ящик. Ламай.
Подожди, подожди, подожди.
Я, я дуже хочу, щоб там було мільйон ракет.
Отойди, отойди. Отойди, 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 отойди.
Oh my God, мільйон ракет.
Уху. А, так вона рейжена.
Ми багаті.
На кришу погнала.
Ми мільйонери.
А я хотів ракету вже на нього тратить. Ага. Так, добре.
Файна ідея.
Да вообще. Ой. Мы мільйонери.
<laughs> Куди ти хочеш злітати зараз?
На вантажку. Чесно, на вантажку.
На вантажну станцію?
Да, да, да. Да, чесно, на вантажку. Ой, не сідай на мене. На вантажку полетів.
Я не сідав на тебе.
Ну, молодець. Угу.
Якщо хочеш, можу сісти.
Ага, щас. Тут боти, боти, акуратно. Ярики.
Погнали, народ!
Ну чё, народ, погнали?
Я вижив.
Я тупо сразу на...
О, красна карта, чотири тисячі пороху.
Да шо ти весь? Так, тут закрито. Синя карта є?
Та й це не до мене вопроси, друже. Це ж не до мене.
Синь. А, точно, блін.
Це,
Бляха.
це ж до розрабів цієї гри. Цього серверу.
Ой. Боже. Ти угробив собі коптер, да?
Майже. Ще мене зараз вб'ють.
Ну, шикарно.
А в мене хіла нема. В тебе є хіл?
Не, не, вообще немає.
Вб'єш, будь ласка, цього бота.
А де він? А.
Наді мною. Ти так добре попад...
Да, вообще.
<laughs> попадаєш.
Не, я пострілювався. А де він? Він здох?
Він зайшов до... Ні, він зайшов.
Все, мінус, мінус, мінус.
Так, дякую, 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 бачу.
А.
Чую, так ска... так мовити.
<laughs> Так би мовити. <clears throat> Ну, то не суть.
Так мовить. О, МВК сет на базу.
Та боже. Зупинися, розбійнику.
Там, кажеться, вийди звідси, розбійнику.
А в мене своє. Так.
Ну, в кого своє, в кого чуже.
<laughs> Блін. А в тебе ж в тебе є всі?
Що трапилось?
Ем, сюди вагон потрібно пригнати і взяти карту зе, зелену, да.
В мене є червона.
Та нафіг вона нам не... Нафіг вона нам потрібна.
<laughs> Це не до мене питання. Питаннячко.
Да, дуже вона нам потрібна. Здоров.
Так, дивись, який я гарний.
Да вообще. А тут скины есть? Угу.
Так, є.
О. Сюда.
Чиназис, сінчізис, сондрес.
Да, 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 да. Так, ладно, погнали звідси.
Зараз. Я собі ПТшек накрафчу.
Так, все зел... Подожди. А, там точно. П Т? А, ну да. Скинь мені теж.
Тримай.
Да, подожди там. Не викидуй. Сейчас я тут залутаю.
В мене тільки п'ять п'ятдесят шість.
А, ні, ти просто порох скинь.
Добре. Який би скінчик взяти?
М.
Візьму такий.
Фу- Фул чорний, фул чорний.
Такий. Такий. Так, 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 так. Звідки ти дізнався?
П- е, Будеш цим, як його, вибачаюсь, негром. <laughs> Что за басы? А там как э, скин? Скин. Скин. Да. О.
Так, скін, скін, скін.
Так, скин на М П пять.
Ти чув?
Погнали. А, осуждаем. Что, боже, что я взяв? О, ну прикольний, прикольний. Сюди. Б, е, взяв собі М П п'ять бензинового кольору.
Найс.
А ти де? Ти де? А, вон бачу.
Я та я на ботах.
Да, бачу, бачу. Зараз. Зачекай.
О, чиназис. Звичайно. В мене МП п'яточка.
Е. Ти де? Скинь порох. Порох, порох, порох.
Ай, мене снайпнули в польоті.
Порох. Ну, мі... Так.
Як тобі мій скінчик?
Да взагалі що?
Хочеш, я пригну на тебе?
Навіщо?
Сяду.
Навіщо? сто шістдесят. Ну, все, погнали.
Не знаю.
Погнали, погнали. <laughs> О.
Е, що там? This is my copter.
Да мені по барабану. <laughs>
Ну, добре.
О, прикол, прикольний скін, кстати, прикольний. Так, куди далі летимо? Давай. Наводчик.
Е, я предлагаю полетіти на С два.
Е, Куди?
С два хату відкинути.
С два. С два. Где С? С. Какая С? Которая К или как, которая С?
Ти, мо- ти можеш посма...
А.
ти можеш посма...
А, все, вижу.
подивитися.
Да бачу, бачу я. Ум. Давай, э, давай.
Не хочеш пересісти?
На что?
Я за руль, а ти звідси.
Не, thank you, не хочу.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Зараз відкинемо хату, буде все добре.
Да взагалі.
Сподіваюся на це. І нас ні разу не зарейдять за цю ніч. Ха-ха.
Ну, звісно, звісно.
Сто відсотків.
Да взагалі. Мульйон.
Мульйон.
Да.
А чому, е, чому зразу не бульйон?
О, космодром. Не, я, я туди не полечу.
Ну, як хочеш, я полетів.
Я, я, я облечу його. Ні, дякую, там, там ці. Як його.
Розумний до гори не піде, а розумний гору обійде.
О, правильно. <laughs> Тому туди не їдемо. Не, не летимо, вибачаю. Ву. Так, подожди, а що там на нефтянку? О, може на нефтянку?
Ти донизу летиш.
Да я знаю, я знаю. Може на нефтянку?
Нам трошечки направо.
Да я знаю.
Ось наш острів.
Я знаю, я бачу, не сліпий.
Та ну, да ну ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Да. <laughs> А, все, мінус. <laughs>
Баня-ня-ня. Е, мені здається, це надо за... Лети отсюда. А, нет, нет, можем.
Подожди. Подожди. Мені здається, вона рейдила.
Та, о! Там і турель, там і турелі вимкнені.
Вона рейдила.
Залітай.
Просто зараз. Так, дивись.
О, тіп.
Опа.
Тіп якийсь.
Ну, тут таке. Так, що по турелькам? Турельки. А, турельки вони пусті.
Почекай, почекай, не біжи. Та ну куди ти переді мною?
Опа. Так, забирай, тут мені нічого не потрібно. Тут ще.
Перед старшими біжиш, вперед паровозу.
Слухай. Слухай.
Ух, йоперний.
Так вона гниє. Давай якусь о, двері бахнемо. Ось оцю, оцю, оцю.
В мене нема.
п'ятсот двадцять вісім у мене є. п'ятсот тридцять.
Кіт, Immortal.
п'ятсот тридцять. п'ятсот двадцять дев'ять.
В мене нічим.
О, двадцять, п'ятсот двадцять вісім. вісім, вісім. п'ятсот двадцять вісім.
В мене є тридцять п'ять тисяч сіри неплавленої. І три тисячі пороху.
А в мене є пластик. Боєприпас.
Сочувствую.
Так, що там? Метал труби є. Метал труби.
Я їх переработав.
Ай, лети.
В тебе, в тебе є метал?
Метал?
Є.
Де метал?
На.
О, чиназис.
Так. І ще одна ракета. Подожди.
А,
сто баксів мене на, на кап, капнуло на мене.
мені теж.
<laughs>
Тепер інструменти. А, мала схованка.
Та боже, пінгує.
Ага, мала схованка.
Пінгує. Ай.
Сочувствую.
Так, мінус, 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 подожди.
Співчуваю. В мене є сочельки.
А ти подожди.
А сюди летить коптер.
Опа. Вай, що за заварушка?
У мене тринадцять сочель.
Серйозно, тут дверь була відкрита. А це не коптер. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотири.
А що це?
А, ні, коптер теж.
Ти не знаєш, скільки потрібно си...
Чо, чо, ти, ти ви, вийди.
с-
Вийди, будь ласочка, на цю як.
Вийди звідси, розбійнику.
На кришу вийди.
Я впав.
<laughs> Шикарно. Просто, будь ласка.
А.
<laughs> Ну, тут їх більше, ніж чотирнадцять.
<laughs>
Іди фарми труби. Труби фарми. Іди фарми труби.
Чому я? Вийди звідси. У мене є сочелі.
Да шикарно. Що ти цими сочелями зробиш?
Мені цього достатньо.
Так, тут закрито, тут закрито.
Лови.
Так, да нафіга.
Я тобі скинув.
Нафіга, не надо. Не надо. Не надо.
Ня-ня-ня-ня. Мяу.
А, є ці, як його, мотузки.
Є.
О, подожди.
Я біля калюнчика.
Калюнчика? А какого калюнчика?
Ну, коптер, калюнчик.
О, ж ти мой. Так, зачекай.
<laughs> Мені скорі...
Я ще бахать буду.
Мені скоріше цікаво, де ці дропи діли... поділися.
А, тут ще. А, так, сі- е, де сачельки? Сачельки? Мені сачельки потрібні.
Я їх вибросив.
Куди?
Тобі.
В яку дирку?
Ти де?
Я зверху. Я на другому поверсі.
Я знизу.
О, я... Стій, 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 стій. Здорово. Скинь.
<laughs>
тринадцять підійде. Так, подожди, нам нужна ось ця. Нет, інша.
І так зійде.
Ось ця. Нет, інша. От, от, от ця нам. Так.
Ото тятя. В мене дерева нема, в тебе є?
шістсот дерева. А мотузки скинь.
Де дерево?
Скинь мотузки. Мотузки скинь.
Е, ось мотузки. Ой, чиназис.
Що там про проломило? Зачекай, не, не пригай, не стрибай, не стрибай.
Дімон! Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту.
Ту-ту. Туру.
А я знизу. Я не знаю, навіщо ти бахаєш. <laughs> Я вже знизу.
А як? А.
Добрий день.
А там відкрито? Я думав, тут закрито. Зачекай. О, троль.
Дивись, дивись, дивись.
Да. Ех. Я не знаю, я щас по приколу туди залізу. Зачекай. Боже ти мой.
Тебе ладерки є хоча б?
Є. <laughs> Так, все, погнали звідси. Топор, яке ти потратила. Так, нам інша.
Та сочелі.
Інша. Да небагато сачелік. Дві штуки.
Вообще-то три.
Ти мені чотирнадцять скинув. <laughs>
Я тобі тринадцять скидував.
Все. А, ну тоді одну. <laughs>
Е, допустимо. Дімон!
Так, тут, а, а давай, давай, ні, давай оцю, давай оцю, оцю, давай, скинь мене сюди.
Зробимо бочку.
Скинь, та скинь мені.
А я на хату пішов фармити.
Угу. Так, тут спалки я бачу зразу. Так.
Це не дуже файно.
Ну, давайте попробуємо бахнути.
Ну чо, погнали?
Чо?
Народ!
Погнали.
Так, мінус.
Це в тебе щось взорвалось?
О. Ні, я не буду це. <laughs> Да, я не буду це бахати. Ой. О, сундук.
Зрозуміло. А по- почекай, я зараз.
Угу. Ну, взрывайся. О, сюди. Ск... З чотириста. Ні, йому не на, йому не потрібно <laughs> лізти фармити. Ох ти мій. У, а, сіду, сіду. Ой. А що так много? А що так багато? Ну все просто, просто. Просто. <laughs> Так, погнали, біжимо. Може, тут ще десь є? Не, немає, немає, немає. Бо. Так, допустим. Як мені звідси? <laughs> Я понял. Ай, мі, ні. You can spawn or... Опа. Так, сейчас. Вот. Так, skip night. Добре. Зачекаємо його. Ну, коротше, ось так ми пограли в Rust. Следующий відос буде, я не знаю. Може, через недільку. А може, чи ні. А може, і ні. Там вже як піде. Тому всім дякую за перегляд. Всім до побачення.